Україна відзначає День енергетика. І якщо до повномасштабної війни це свято було суто професійним, сьогодні це ще й день подяки всім тим, хто попри масовані ворожі удари працює заради світла у наших домівках. Більш як половину обсягів електрики в мережу дають об'єкти атомної енергії, але ворог робить усе, щоб завадити навіть роботі АЕС. В нашому наступному матеріалі про героїв енергетичної сфери, про їхню відважну роботу і стратегічні плани.
Найкращі атомники року отримують нагороди від керівництва компанії до Дня енергетика. Це представники різних підрозділів «Енергоатому» з Рівненщини, Хмельниччини, Миколаївщини.
Кожна лампочка, яка світить, це символ віри в те, що ми обов'язково вистоїмо. І ця енергія, яку виробляє наша компанія, заряджає не тільки енергомережу, а й мільйони сердець не тільки в нашій країні, а й по всьому світі. Тому я вітаю всіх напередодні свята зі святом, шановні енергетики.
Галузь атомної енергетики продовжує розвиватися, наголошують фахівці, навіть в умовах війни, навіть попри тимчасову окупацію Запорізької АЕС, однієї з найпотужніших у світі.
ЗАЕС, на жаль, окуповано, але ми знаємо, що робити. Ми готуємось до деокупації, ми знаємо, що це станеться, і ми знаємо, що в нас ще багато роботи. Поки наші працівники на інших майданчиках, ми виконуємо завдання компанії на інших об'єктах.
І це завдання з перспективою на роки вперед: добудова та зведення нових енергоблоків, будівництво заводу з виробництва малих модульних реакторів, розвиток аварійно-технічного центру, закупівля нової техніки.
Ми набираємо обороти, розуміючи ризики, які можуть траплятися і в умовах війни. Тому підрозділ займається реагуванням, підрозділ вибудовує безпекову політику в компанії. І ми маємо надію, що ми будемо спільно рухатися, наближати перемогу спільно з силами безпеки і оборони і забезпечувати стабільність.
Хочу нагадати, що в ці тяжелі воєнні годи наші працівники, більше 800 людей, вони воюють.
Атомники наполягають, вони приймають виклики воєнного часу. Уся команда «Енергоатому» готова працювати на результат всупереч загарбницьким планам ворога.
Ми виконуємо наші фінансові зобов'язання і виконуємо нашу виробничу програму 144 мільярди гривень, які ми відрахували на це цілі з нашого чистого прибутку. І також ми погасили заборгованість, яка була, і ця заборгованість, хочу нагадати, вона виникла, коли Була захоплена Запорізька атомна станція ще в 22-му році.
Рухаємося, скажімо так, одним темпом з експлуатуючою організацією. І я з свого боку в цей передсвятковий день хотів би побажати нашим колегам-атомникам безаварійної роботи.
Євген Онопрієнко, Анатолій Журавльов, Василь Мановщиков. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.